Суд завершує дослідження матеріалів справи та переходить до судових дебатів. Будь ласка, слово в дебатах надається апелянту. Будь ласка, хто перший у нас апелянт?
Давайте я, ваша честь, Воля у вигляді апеляції Сарня.
Да.
Ваша честь, я в двох реченнях акцентувати на двох, двох моментах. Питання виникло тоді, що суд щодо листів копій, які є предметом першої позовної вимоги, лист відмови Міністерства оборони дві тисячі шостого року, тоді, так як я зрозумів на думку суду, що це є, можливо, фальшивка, якщо фальшивка, хай слідство досліджує і так далі. Моя думка інша, що в даному випадку не йде мова про фальсифікацію. Фальсифікація – це коли б нам принесли оригінал, ну, на мою думку, а я взяв би, провів там свіжа краска і сказав: ваша честь, це не оригінал, це фальшивка. В даному випадку не йде мова про надання нам фальшивки, йде мова про надання нам неналежно завірених копій. Тому що копії листа відмови міністерства завірені частною фірмою «Столиця Центробуд», яка згідно інструкції про діловодство не має на це права. Тобто йде мова про надання нам не фальшивих документів, а неналежних копій, завірених не встановленому порядку, які не можуть братись до уваги як доказ. Бо це неналежно завірена копія. Вона не завірена з оригіналу. Те ж саме Міністерство оборони сказало, що принесли, але вони завірені не з оригінала, бо оригінала нема. Оригінал, по ідеї, по ідеї, це вихідний лист, який мав би бути у того, кому він направлявся, в Київській міській раді. Ну там його нема. Тому, на мою думку, йде мова не про фальсифікацію, а про відсутність документа в природі. А ті копії, які є, їх не можна брати до уваги, вони неналежно завірені. Якщо ж говорити про відсу-, про фальсифікацію, то це можна говорити про фальсифікацію інформації, а саме про пресловутий лист столиці Центробуд, на який я не раз звертав увагу, про, коли вони подавали, клопотались про землю, що на даній земельній ділянці інших об'єктів нерухомості, окрім тих, що належать столиці Центробуд, немає. Отам, ну, це не документ фальшивий, бо це, це лист столиці Центробуд, це їх офіційний, але інформація недостовірна. Тут можна говорити. Отут і оце на цих двох моментах я акцентував би увагу суду. Ну і третє, що там живуть живі люди, що це жилі будинки, вони зареєстровані, проживають. І тому я підтримую апеляційну скаргу і свою, і Таранченко, яку я також сам писав для неї, і прошу задовольнити.
Е, Абсолютно підтримую апеляційну скаргу е, позивачів. Хотів би зазначити, що е, я не вважаю, що жодним чином задоволення цієї скарги встановлює будь-які межі будь-яких міст, чи це Коцюбинського, чи це Києва, тому що згідно відповідних рішень, зокрема Вищого адміністративного суду, встановити межі міст населених пунктів може тільки Верховна Рада. Тому це не є, на мою думку, предмет спору і не, і не є Взагалі те, що треба, власне кажучи, обговорювати чи надавати як аргументацію. Ми почули під час судового засідання, що є суттєві питання щодо документу від Міністерства оборони первинного, чи він взагалі є в природі. Тобто моя зараз позиція така, що його взагалі не існує в природі. Ми почули, зокрема, під час судового засідання, і дякую суду, що суд сам, власне кажучи, звернув на це увагу, що тридцять сім гектарів за великим рахунком взагалі невідомо як з'явилися в цьому рішенні. Відповідно, як мінімум, як мінімум, рішення Київради не могло, в ньому не могло йтися про сто сорок сім гектарів, а мало бути менше, сто одинадцять. Тобто це по-перше. Ми також почули про те, що будинки житлові, які реально є житлові, де-факто і де-юре житлові, вони чомусь не були вказані як житлові будинки. І це так само є, по суті, неправдиві дані, які були подані до Київради забудовником. І на підставі цих даних також була виділена ця земельна ділянка, але ці дані є неправдиві. Відповідно, це також подає під сумнів рішення Київської міської ради. Відповідно, є всі підстави скасувати рішення Київської міської ради, яке надало оцю земельну ділянку абсолютно безкоштовно, спочатку Ж В К, а потім, власне кажучи, це Ж Б К передало Біонікленду. І ще раз хотів би звернути увагу на те, що, на мою думку, є всі підстави скасувати це рішення Київської міської ради, не, не використовуючи аргументацію Коцюбинської селищної ради щодо меж селища Коцюбинського. Абсолютно є достатньо доказів і без цього. Дякую.
Е, Значить, у нас всі виступили в судових дебатах. Е, Суд видаляється до нарадчої кімнати. четверте серпня дві тисячі чотирнадцятого рік, Київський апеляційний адмінсуд в складі головуючого судді Білової, судді Громіщук при секретарі Корінос. Розглянувши в відкритому судовому засіданні в місті Києві справу за апеляційними скаргами позивача Таранченко Лариси Петрівни та представника позивача Лук'янець Людмили Володимирівни, Дядюка Олександра Володимировича на постанову Окружного адмінсуду міста Києва від п'ятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року у справі за адмінпозовом Березюк Валентини Леонідівни, Коваль Тетяни Григорівни, Лук'янець Людмили Володимирівни, Романова Віктора Сергійовича, Таранченко Лариси Петрівни, Волосовського Валентина Ярославовича, Криштопа Ірини Василівни до Міністерства оборони України, Київської міської ради, третьої особи, Департамент земельних ресурсів виконавчого органу Київради К М Д А, Коцюбинська селищна рада Київської області, товариство з обмеженою відповідальністю «Біонік Ленд», Округіна, Зорін, е, Юрій Михайлович, Матвєєв Олександр Володимирович, товариство з обмеженою відповідальністю «Біонік Девелопмент», Київська обласна державна адміністрація, е, Левченко Юрій Володимирович, Центральна Спеціалізоване будівельне управління Міноборони України про визнання неправомірним рішень. Керуючись статтями сто шістдесят, сто дев'яносто вісім, двісті два, двісті п'ять, двісті сім КАС України, колегія суддів постановила апеляційні скарги позивача Таранченко Лариси Петрівни та представника позивача Лук'янець Людмили Володимирівни, Дядюка Олександра Володимировича на постанову окружного адмінсуду міста Києва від п'ятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року задовольнити частково. Постанову окружного адмінсуду міста Києва від п'ятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року скасувати та ухвалити по справі нову постанову, якою адмінпозов Березюк Валентини Леонідівни, Коваль Тетяни Григорівни, Лук'янець Людмили Володимирівни, Романова Віктора Сергійовича, Таранченко Лариси Петрівни, Волосовського Валентина Ярославовича, Криштопа Ірина Валентинівна задовольнити частково. Визнати неправомірним та скасувати пункт перший рішення Київської міської ради від восьмого жовтня дев'ятого року номер триста шістдесят два дріб двісті двадцять чотири тридцять один про передачу земельної ділянки обслуговуючого кооперативу житлово-будівельний кооператив «Житлобудсервіс» для житлового будівництва вулиця Пономарьова, один А в Святошинському районі міста Києва в частині передачі у власність земельної ділянки за адресою вулиця Пономарьова, один А у Святошинському районі міста Києва, військове містечко номер сто тридцять шість, на якій розміщене нерухоме майно, житлові будинки за номером сімнадцять, шістдесят п'ять, шістдесят шість, сімдесят, сімдесят один, сімдесят шість, сімдесят сім, вісімдесят чотири, що є власністю Міністерства оборони та знаходиться на балансі Центрального спеціалізованого управління Міністерства оборони України. Постанова набирає законної сили з моменту постановлення та може бути оскаржена протягом двадцяти днів з дня її складення в повному обсязі шляхом подачі касаційної скарги безпосередньо до Вищого адміністративного суду України, головуючій судді підписи. Також сторонам повідомляємо, що для задоволення частково позовних вимог позивача суд вийшов за межі ваших позовних вимог, бо ви ставили питання тільки там визнати нечинним, якось так, неправомірним.
Неправомірно.
Да. Ми вийшли за межі і скасували рішення в тій, в цій частині, де стоять ці житлові будинки. Також суд виніс декілька окремих ухвал по тим обставинам справи, які були встановлені тут в суді, щодо встановлення порушень норм закону для проведення перевірки Генеральною прокуратурою. Зрозуміло?
Да.
Це і там по тридцяти п'яти гектарах, по фальсифікаціям, там, ну таке, вони вже встановлять, що там зроблять. І отримаємо потім, і вони потім нам відповідь надішлють. Значить, оці, все можете отримати через п'ять робочих днів, повні тексти. Зрозуміло?
Да, ваша честь.
Все, до побачення. Що п'ять робочих днів, не раніше.
Ну що, ви задоволені?
Ну, частково задоволена.
Па- пане адвокат. Пане адвокат, прокоментуйте пару слів.
Зараз важко навіть сказати.
Давайте швидше прокоментуйте.
Ми друг другу каву ставимо наполовину. Взагалі, непонятне рішення, не в тій частині, а яка площа, як її вичленити?
Пане адвокат, проди- прокоментуйте, я свій ком...
Важко мені сказати, не прокомпенсую. Вроді би задовольнили, але частково. Е, не зовсім мені зрозуміле рішення в частині цих будинків. А як же інша, більша частина землі остається на халяву Васі Хмельницькому безкоштовно, там теж з мільярд. І як, і скі-, яка площа не встановлена в частині, а скільки? Гектар, два, десять, двадцять. Тобто, ну я не готовий зараз сказати, треба буде почитати повний текст рішення через п'ять робочих днів. Тоді будемо дивитись. Я думаю, що ми будемо скаржити, тому що, на нашу думку, усі сто сорок сім гектар мають вернутися у власність громади, тому що не можна сто сорок сім гектар на халяву класному пацану віддати, Васі Хмельницькому.
Угу.